Іспанська мова з нуля до досконалості. В другому уроці з фонетики будемо вчити приголосні від Б до М. Отже, прибираємо з обличчя усі зморшки, тобто вимовляємо усі 22 приголосні чітко та ясно, повторюємо за диктором. Бо іспанські приголосні, на відміну від українських, не пом'якшуються. В кастильській говірці, яка вважається нормативною літературною вимовою іспанської мови, не існує звуку «Б». Обидві літери «Б» і «Уб» вимовляються однаково, як український твердий смичний дзвінкий звук, коли він стоїть на початку слова, як в українських словах билина, бабуся. Ось іспанський варіант: boca, bastante, vaca, ventana. Але це тільки на початку речення або в слові після паузи. Так само дзвінко обидві літери вимовляються після літер М, Н. Ну, приблизно як в словах кобза, бублик. Ось іспанський приклад. Повторюй. Cambiar, sombra, tranvía, un vaso. В інших же сполученнях Б та УБ мають трохи послаблений щільовий губний звук. Наприклад, спробуй сказати літеру П дзвінко або щось схоже, як в словах обвести, обпалити. Іспанський приклад. La vaca, abuela, la boca, ave. Але ніколи не пом'якшуй звук Б перед І. Для запобігання вимови пом'якшених приголосних розтягуй губи, начебто у посмішці. Українською ми кажемо білка, віл, а іспанською будемо казати bigotes, bien, actividad, divisa.
Приголосна літера С перед голосними Е, І, А приголосна Зета завжди вимовляються як звук, якого немає в українській мові, але в допомозі нам стане англійська мова, тому що в ній має місце цей міжзубний глухий звук, як, наприклад, в словах thing, thank. Іспанський приклад. Azucena, zumo, aceptar, cena, acariciar, afición. А якщо літера С стоїть перед голосними А, О, У або перед приголосними, то вона читається як українська літера К. Звичайні слова калина, курка. Наприклад, cuadro, color, mezcla, clave. Але звук С не пом'якшується, як, наприклад, в українських словах сірка, сіль, але ж і не говориться твердо, як в словах сир, насипати. Знову маємо розтягувати в посмішці губи, запобігаючи пом'якшенню, і повторюємо. Acariciar, recitar, electricista. Сполучення літер С, А, Ч завжди має звук Ч, як в словах чашка, черга. Наприклад, muchacho, chucho, acechar, choque. І, як завжди, звук І не пом'якшує звук Ч. Ми кажемо chino, chispa, chillar. Літера Д на початку слова та після Н, Л вимовляється чітко, твердо та дзвінко, як, наприклад, в словах дарунок, друг. Повторюй. Donde, dulce, sueldo, mandar. Якщо ж «д» стоїть всередині слова або перед літерою «р», то вона вимовляється трохи слабше, так приблизно як в словах ковдра, брудний. Повторюємо. Padre, abogado, cuadro, aduana. Якщо ж літера «Д» стоїть навприкінці слова, то це може бути майже нечутний, але все ж таки дзвінкий звук «д». В словах город, акорд, наприклад, virtud, Madrid, pared. Приголосний «д» ніколи не пом'якшується, якщо після нього стоїть голосний «і». Ми не будемо казати, як українською мовою, дірка, дівчина, а скажемо, розтягуючи губи, начебто в посмішці, dibujo, acudir, idioma. Літера F звучить майже так, як і українська літера F, хіба що трохи чіткіше перед голосними. Наприклад, формула, фундамент. А ось іспанський приклад. Falso, fumar, freír, fraile. А ось порівняй, як пом'якшується український «ф» перед «і», на відміну від іспанського. Фіалка, фігура українською мовою, а іспанською fino, afirmar, fiebre. Іспанська літера «Х» перед «е», «і» та «хота» завжди вимовляються як український приголосний звук «х» в слові хутір, хата, хіба що його звучання трохи гортанніше, як тюркське «х». Наприклад, gentil, gitano перед «і» не пом'якшується, Хуан, ajo. Перед голосними А, О, У та перед приголосними літера Х вимовляється як українська Г в словах ганок, газда. Наприклад, gusano, gorra, Gracias, indagar, ingresar, gloria. А щоб літера Г звучала дзвінко перед голосними І, Е, після Г будемо писати літеру У, яка в цьому випадку ніколи не читається. І, як завжди, голосний І літеру Г не пом'якшує. Guerra, alguien, guitarra. Літера H не має ніякого звуку, тобто ніколи не читається. Наприклад, hijo починається з літери H. Hierba також. Hoy починається з H. А в слові ahogar H стоїть між двома голосними. І між голосними стоїть в слові ahí. Вже було сказано, що літера Хота завжди читається як літера Х в словах охорона, хвоя. Наприклад, consejo, ojo, bajar, cojo. Літера К звучить як українська літера К, але вона вживається тільки в словах іноземного походження. Наприклад, кілограм, кефір, тільки в іспанській мові не пом'якшуй її перед І. Кило, кефір, Київ, Микола. Щоб вимовляти іспанську літеру Елі, ми знову звертаємось до вимови цієї літери англійською мовою. Вимовляючи іспанську та англійську літеру Елі, язик тримаємо не поміж зуби, як в українській мові, а на верхніх альвеолах, як в англійських словах ley, plus. Повторюй. Lápiz, leña, luna, ventanal, clave. Жодна іспанська приголосна не пом'якшується перед «і». Українською ми кажемо клімат, лінія, а іспанською libro, limpio, clima.
Подвійне «елі», тобто дві літери «елі», які пишуться разом, мають своє особисте звучання, схоже на українську «л» ютовану, як в словах «ляти», «зілля». В Латинській Америці цей звук настільки різкий, що наближається до звуку «й». Наприклад, «calle», «ellos», «silla», «chillar». Літера «М» за звучанням така ж, як українська «М», якщо стоїть на початку слова або всередині, а також перед літерою «Б». Отже, вимовляється як мати, молоко. Наприклад, мама, mucho, amor, hombre. Навприкінці ж слова «еме» трошки приглушується, власне, як і в українській мові. Мінімум, розум. Наприклад, мінімум, альбум, арем, президіум. Та востаннє в цьому уроці дозвольте нагадати, що приголосний «еме» перед «і» не пом'якшується. Повторюємо. Misa, mismo, milagro. Урок закінчено. Дякую за лайки, за підписку, за розповсюдження цього каналу. Відреагую на будь-яку критику і відповім на питання. До нових зустрічей! Дякую за увагу!